Доброго дня. Плагіат або історія однієї картини. Трагічна історія однієї картини. Крижитський. Я, до речі, коли обходив виставку нашого Харківського художнього музею, звернув увагу на цю картину, ще не знаючи її історії. Саме тому я хотів би декілька слів розказати про це. Крижитський – один із вісьми дітей, який народився в Києві, вирішив не йти по шляхам родинним підприємницької діяльності, а пов'язати своє життя із образотворчим мистецтвом. А навчаючись в школі Мурашка в Києві, він визначився і досяг бачення, що далі мав продовжувати свою освіту в Академії художеств в Петербурзі. Він туди поступив. А при цьому його позбавили матеріальної підтримки родина, бо вважали, що це принизливе заняття для молодої людини. Він підробляв уроками малювання, навчаючись в класі професора Клода, одного із представників пересувних виставок, а отримав вже к 880 року малу золоту, малу срібну та велику срібну медаль. У 1883 році його виключають із академії. Причому виключають за обставинами, які підтверджують його тяжіння до всього нового, тяжіння до певної цілісності свого враження, своєї натури. Він тоді захоплювався Куїнджі. Професор Клод, який був керівником класу, де він навчався, був протирічних позицій і не вважав Куїнджі за достойного митця, художника. Саме тому, коли Крижитський почав позитивно оцінювати творчість Архипа Івановича, а Клод сказав, що це може вам завадити. Що і відбулося у випускному класі його і Дубовського, його товариша, теж знаного художника, було відраховано із академії. Але це не завадило, що Крижицького за декілька там місяців відновили, Дубовський відмовився, Відновлювати себе в статусі студента-слухача. І після того, як він був відновлений, він захистив свій диплом, що, до речі, не позбавило його позитивного відношення до свого вчителя, і він з повагою до Клода відносився завжди. Він починає розгортатися як фахово видатна особистість. З'являється Третьяков і намагається сторгуватися, але Крижицький не йде назустріч. Третьяков нарікає Крижицького упрямим хахлом і придбав у нього лише один малюнок. А «Перед грозою» картина, яка є в Третьяковській галереї, була подарена Третьякову Академію художеств, яка мала можливість її отримати. Принциповість Крижицького полягала і в тому, що, припустимо, коли він побачив в колекції цукрозаводчика Кьоніга картину «Море лісу» Шульце, його учня, він побачив всю нефаховість, всю как би, поверховість такого образу. Він викупив у Кьоніга цю картину і вже переписавши, потім почав її виставляти, але, звісно, під своїм підписом. 1910 рік. Виставка в Лондоні. 13 картин Крижицького є там. І однією із них якраз і є картина «Весною повіяло». Ще раз нагадую, вона є в експозиції нашого Харківського художнього музею. Ця картина зіграла трагічну долю в розвитку подальших подій стосовно оцінки Крижицького і самого себе і ситуації. Справа в тому, що мотив дуба, який ось зображений тут, художник взяв з фото Вішнякова. Це був такий дуже визнаний фотомитець, який передавав свої фотографії для того, щоб за їх мотивами художники мали можливість потім малювати свої картини. І ту ж фотографію використав і художник Бровар. Ось листівка У нас наведена. І Крижицький. Крижицький трохи пізніше. Після цього почалася травля Крижицького. Нектар Раїлян, акцентуючи увагу, що Крижицький не то поляк, не то українець, але в будь-якому разі інородець, звинуватив Крижицького в плагіаті, в тому, що він списав цю картину з твору Бровара. Бровара, до речі, Крижицький ніколи не бачив і не бачив і його картини до того, як закінчив свій твір. Я не буду зупинятися на тривалій дискусії, яка розгорнулася і яку не змог витримати Крижицький. Пішли обвинувачення стосовно того, що Крижицький вкрав ідею, спокійно списує для продажу з картин інших художників. Тобто, звісно, стало питання щодо права художника, митця щодо користування фотографіями. До речі, на сьогодні це є наскрізним, в принципі, але це призвело до того, що 4 квітня 1911 року Крижицький повісився на ручці свого вікна в гостинній. Я хотів би навести декілька таких моментів, які потім в своєму щоденнику опублікував син Крижицького. Він посилався на те, що 3 квітня батько провів вдома, нікуди не виходив, а потім біля його ліжка побачили томік Толстого «Що таке мистецтво», де напроти слів Толстого, що мистецтво зближає людей, він на полях помітив і роз'єднує їх. Далі хотів би процитувати. За обедом, когда всегда оживленный и веселый, он не шутил, как обычно. Когда мы с младшим братом уже лежали в постелях, дверь отворилась, и на пороге показался отец. Он никогда не заходил к нам об эту пору. Постояв в дверях, он почему-то низко поклонился нам. Мы удивились, но ничего не поняли и тоже не обратили на это внимания. Подробности вспоминались позже. В гостиной допоздна сидела моя сестра с женихом. Они слышали, как отец возился в мастерской, слышали, как он зачем-то большими ножницами резал веревку, на которой подвешивались картины. Разошлись в первом часу ночи. В понедельник утром горничная, как обычно, пришла убирать гостиную. Под окном без пиджака в одной рубашке стоял барин. На ее приветствие он не откликнулся. Тогда, подойдя ближе, она увидела веревку.
Старший брат вынул отца из петли. Пробовали вызвать искусственное дыхание, вскоре прибыл доктор, но никакими средствами уже не удалось вернуть отца к жизни. Смерть, видимо, наступила мгновенно. Лицо было совершенно спокойно. На ночном столике лежала написанная на клочке бумаги записка. Вот отрывок из нее. Я написал по фотографии и ни у кого не похитил, но этот суд, этот переспрос предстать перед Райляном и подобным ему более не могу. Я уже без сознания и сил. Простите все, прощайте все, все дорогие, хорошие. Был ваш и ухожу с мукой от вас. И приписка. Убийцам моим да простит Господь, прощай, Россия, родная природа, все и все, что любил. Райлян судит Крыжицкого.